Друзі, усім привіт! Мої вам вітання з Харківщини. Звати мене Іра. Сьогодні разом з вами я хочу зробити замовлення в інтернет-магазині. І сьогодні я налаштувала саме так камеру, щоб ми це могли зробити разом. Звісно, мені хочеться поділитися своїми емоціями, якимись враженнями від того чи іншого продукту, який там знаходиться. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про Інтерфлору. Я хочу у них вперше зробити саме замовлення через інтернет-магазин. Мені дуже хочеться подивитися, як він в них працює. Також мені дуже приємно це буде зробити, тому що я, як ви вже знаєте, давненько є постійним клієнтом цього магазина, але вперше буду замовляти через інтернет-магазин. Я хочу вам розказати саме в цьому відеоролику, які є секрети щодо купівлі насіння в магазині через інтернет. Можливо, ви вже це знаєте, можливо, ні, але все ж таки хочеться мені особисто це все перевірити, трішечки поділитися з вами досвідом. Ну, а можливо, якщо він у вас є, або у вас є свої інтернет-магазини, там, де ви купуєте насіння і не тільки, поділіться своїми враженнями. Давайте сьогодні ми дізнаємось про ті секретики щодо вибору насіння через інтернет. Сьогодні я налаштувала камеру, хочу сьогодні разом це з вами зробити. В поисковій системі я написала «Інтерфлора». Зараз ми пройдемо до їх магазину. Ось так він виглядає. Друзі, ще раз вам нагадаю, я не є представником Інтерфлори. Я просто ділюсь своїми враженнями від цього постачальника в Україну різних насінь, різних квітів, також цибулинних рослин. Мені дуже-дуже приємно поділитися саме такими враженнями, тому що той матеріал посадковий, який я отримую від них, мені дуже він подобається. Не буває там ніяких негараздів. Ну, можливо, там десь щось і є, але то так, знаєте, ну, як я кажу, не настільки суттєво. І все ж таки, давайте розпочнемо. Діліться своїми враженнями, якщо ви буваєте в цьому магазинчику, чи подобається він вам, чи ні. Коли заходиш в меню, можна подивитися, що в них тут є, хід продаж, Огірки, помідори, всі культури для засолювання, органічні добрива, міні-овочі і так далі, гіганти, прянощі. Я обираю, дівчатка, хлопці, усі культури. Отак це все виглядає. Мене цікавить, спершу, що я хочу зробити, це є буряк. Коли наступає весна, звісно, хочеться зразу садити ті рослини, які нам треба. Цінова політика, є коди, також видні грами, бачите, ось. І я обираю зазвичай сорт Бордо, мені він дуже подобається. От, наприклад, 3 грами. Відкриваю, читаю, коли здійснюється відправочка, додаю у кошик кількість, мені вистачить 2 пакетика. І ось я повністю читаю цей опис, який йде. Ну, а також дізнаюсь виробника. Для мене це головне, бачите, ось ця фірма. Ну і країна походження також тут видно. Тобто можна почитати, додати у кошик і продовжую далі. Зараз я оберу також ще морквинку, вона мені також потрібна. Я тут вперше тусю на їх платформі, ще раз вам кажу, до цього нічого не робила. Мені дуже цікаво, що тут відбувається. Моркву обираємо. От також можна бачити, яка вона. І, друзі, саме найголовніше, на що я хочу звернути вашу увагу. Коли ви бачите ось таку позначку F1, можливо, хтось не знає, можливо, хтось ніколи не звертав увагу, але ось ця цифра з буковкою означає, що це є гібрид, і якщо ви будете у подальшому з нього збирати насіння, то на наступний рік він також проросте, він також дасть вам врожай, але свої якості передасть не повністю. Тобто, можливо, морква буде хворіти, можливо, на неї будуть більше нападати якісь жучки, шкідники, ті, які у нас є в Україні, і тому треба на це звертати увагу, тому що, друзі, ще раз вам кажу та нагадаю, що це є основний такий секретик, основний такий момент, коли треба роздивлятися та звертати на це увагу, коли ви купуєте ту чи іншу рослину. Подивіться, який величезний вибір просто цього овочу на будь-який смак. Бачите, гляньте скільки, на любу цінову політику. Це дуже є крутезно, тому що можна обирати все, що завгодно. Гляньте, друзі, скільки тут є моркви. Обираю моркву Шанталь, два пакетика, один собі, один матусі.
Також хочу вибрати моркву. Ще мені дуже сподобалась, де я тут прогорнула її, Канада. 63 гривні. Мені дуже цікаво, що це за сорт. І зараз так, треба, мабуть, один вибрати. Це є Нідерланди. Найбільш популярний середньопізній високоврожайний гібрид типу шантане. Тобто це є шантане, але є гібрид. Показує чудовий результат навіть у самих ґрунтово-кліматичних умовах. Ну, такі, да, мабуть, все-таки додаю до кошика. Далі дивимось, що ще мені хочеться обрати з моркви. Саме, щоб спробувати, чи дійсно вона така гарна, чи не дійсно. Давайте подивимося, що цей постачальник пропонує з українських виробників на своїй платформі. І це у нас є, бачите, і гарбузики, і бурячок також. Подивіться, які гарбузики. Кому треба, дівчатка, обирайте, у мене є своє насіннячка. Горох, дині, подивіться, скільки. Ну, дині пізніше. Подивіться, скільки дівчат, хлопців, кабачків. На будь-який смак, колір, і жовтенькі, і звичайні, і зелененькі. Так, кавуни, ну це звісно, капустка, квасоля, гляньте, зелень також трішки є. Подивіться, яка чудова, на мій погляд, цікава така кукурудза, цукрова, до речі, вона, бачите, різнокольорова, якщо кому треба, можна обрати. Оленку я ще возьму. Так, огірки, подивіться, яка кількість. І це дуже-дуже крутезно, що ми можемо обирати саме своє, українське. Бачите, але цього разу я не буду поки що купувати саме огірки, а більш-менш зроблю акцент саме на перчиках, бо він мені потрібен. Подивимося зараз ось на цей Богдан. І що тут пишеться? Ранній, 95-110 днів від сходів, крупноплідний сорт для теплиць та відкритого ґрунту. І кущ, до речі, 55-65 см заввишки, не дуже він здоровенний. Беру, додаю один у кошик, бо в мене є мій перчик, який я збирала, я вам про це вже розказувала. Подивіться, дівчата, хлопці, яка величезна кількість є представлених в цьому інтернет-магазині саме українських виробників. І це дуже і дуже круто, тому що можна обрати на будь-який смак. Гляньте. Бачите?
Це є круто. Салати, бачите, редисочка, томати, огірки, перчики, також кабачки, гарбузи, це дуже-дуже є добра зелень, крім огірків ще є морква, кукурудза, ну і таке інше. Я далі йду саме до квітів чорнобривці, мене цікавлять. Я обожнюю цю рослину і мені дуже-дуже хочеться завжди мати її в садочку, тому що це неймовірна крутезна історія. Мені здається, в кожному садочку, в українському, повинні бути ось такі квіти. Друзі, я хочу обрати чорнобривці, які будуть невисокого зросту. Мене ось зацікавив ось цей сорт. Він, подивіться, як зветься. Чорнобривці Купід Оранж, це є прямостоячі, але що мені саме подобається, так це те, що він йде низькорослий, бачите, оригінальною формою квіток, вона є опукла, повна серединка, оточена довгими пелюстками, цвіте рясно, тривало. Ну, це понятно, звісно, висота 20-25 см, червень, жовтень, ну, як завжди, усі зростають чорнобривці на сонячному місці. Подивіться, яка гарнезна, друзі, на мій погляд, квіточка, вона така більш повнесенька у порівнянні з іншими сортами, тому я саме хочу зробити на цьому акцент і, звісно, їх придбати. Беру зразу дві упаковочки, також для своєї матусі. І подивимося, що тут ще є. У мене, до речі, ось такі колись чорнобривці були. Але я полюбляю дуже низенькі, бо я їх завжди саджаю над доріжкою. Так, перевіримо, що у мене тут є в кошику. Щось буряк, морква, перець. А де мої чорнобривці? Чи ще не... Так, 4 одиниці, да, ще не перезавантажився кошик. Так, ідемо далі. Також обираю і мені дуже хочеться ще однорічників додати. Саме не всі. Я хочу звернути увагу на петунії. Зараз я подивлюся, чи вони тут є. Подивіться, скільки айстр. До речі, я робила каталог в паперовому варіанті. Якщо вам цікаво буде, друзі, подивитися, як він виглядає, можете його погортати. Є в мене на каналі. Зробіть стоп-кадр, подивіться. Хочу купити ось таку петунію. На мій погляд, вона дуже-дуже цікава. До речі, це є новинка серед великоквіткових петуній. Бачите, тут є унікальне забарвлення. 8-9 см повинні бути квіточки. Серія вирізняється підвищеною стійкістю до несприятливих умов, тому що є ось ця ознака, як ви бачите, F1.
Давайте подивимося на цю квіточку ближче, наскільки це буде можливо. Гляньте, друзі, яка це є краса. Подивіться. Ну просто ульот, бачите, така цікава серединка, трошки тут є гофровані краєчки, і вони йдуть, до речі, в іншому такому варіанті. Тобто край ще трохи є біленький, але ось бачите, з цього боку.
Так, а що таке?
Давайте подивимось. Ось бачите, з цього боку він біленький, деякі місцями просто йде темнесенький. Тобто, я так розумію, цей колір буде змінюватись під час зростання та погодних умов. Це у нас є виробник, ось та ж сама фірма, бачите, ботанічна назва тут також присутня, це є петунія Канкан, Арлекін якась там, Бургунді, бачите, от. Повністю новиночка, і мені здається, можна подивитися, роздивитися, а саме найголовніше це її посадити та мати у своєму садочку. От я це роблю, хочу на неї звернути свою увагу цього року. Тут також є і інші, бачите, рослинки, але я того вже не буду робити. Я маю на увазі у виборі рослин. Також хочу заказати ще прянощі. Мені треба прянощі саме для мікрозелені, і мені, звісно, хочеться це придбати. Подивимося, що у нас тут є. Кріпчики, подивіться, яка кількість. Також петрушка є у вигляді коренів. Гляньте, друзі, ну багато є прянощів також, але я хочу обрати ось цей базилік, додаю до кошика. Також додаю ще, треба подивитися, що в мене там полишилось з кріпчиків, там з іншого насіння з минулого року, і зробити таку собі посадочку для мікрозелені, для того, щоб були вітаміни в нашому організмі, для того, щоб споживати все те, що треба для людини саме в зимовий період із вітамінчиків. Ну, ось такі в мене були придбання. Так, що у нас виходить? Зараз я перегляну кошик, подивлюся, що тут в мене є. Буряк, морква, перець солодкий, чорнобривці, петунія, базилік. Ну, от поки що і все. А, знаєте, що я ще хочу? Я там в своєму каталозі робила позначку, і зараз я цю позначку буду намагатися тут знайти. Це стосується саме томатів. Мені хочеться зробити і посіяти якомога раніше один із сортів томатів, який я відмітила в каталозі на паперових носіях. Мені дуже хочеться мати такий собі Томатик, помідорчик саме без серединки. Пам'ятаєте, це ми з вами відмічали. Ось він зветься Polfast. Також це є F1, подивіться, це ранній, високопродуктивний, детермінантний низькорослий гібрид, де є період вегетаційний у нього 54-58 днів. Також рослина потужна, відмінно зав'язує плоди навіть при зниженні температури. Бачите, яка буде вага цих плодів, 100-150 грамів. Вони йдуть яскраво-червоного кольору, високий вміст сухих речовин, призначений для переработки на томатну пасту та вживання у свіжому вигляді. Тут є 100 штучок, тому я додаю до кошика для того, щоб мати цей помідорчик. Нідерланди, як ви бачите. Ну і ось, мабуть, тепер точно все. Можна перейти і зробити замовлення. Ще раз перегляну його. Буряк, морква, перець, чорнобривці, петунія, базилік, помідорик. Ну і, мабуть, ось і все. Друзі, на ось таких хвилиночках я кажу до побачення. У вашому кошику 10 одиниць. Буду вірити, що ми з вами бистренько пройдемо замовлення. Коли відправляєш його, бачите, ось тут все вноситься, і прізвище, телефон, індекс, населений пункт, будинок, корпус, емейл і таке інше. Цей пунктик я буду заповнювати вже без вас, друзі, окремо. Є також доставка, подивіться, та оплата, і Укрпошта, і Нова пошта. Я обираю Укрпошту, ось найменування йде, я не робот, можна поставити. Ну і далі ми вже дізнаємося, які прийдуть насіннячка від цього постачальника, як буде все це виглядати, подивимося у подальшому, коли я розпочну сіяти. А зараз, друзі, я вас запрошу до своєї групи, приєднуйтесь. Для того, щоб бути в темі ехінацеї. У нас з вами ось так виглядає наша група. Ми можемо тут зазвичай і, як то кажуть, в більших варіантах роздивитися, подивитися, що відбувається у світі ехінацеї. Є у нас, звісно, дописи, також альбоми присутні. Ось що є у нас в групі. Ми з дівчатами спілкуємось, також дізнаємось про новинки. Я показую, розказую, що відбувається у світі ехінацей. Є трошки продажу рослин, не тільки ехінацей, а також з мого садочка, трошечки хвойних. Тобто ділюсь з вами інформацією. Ви можете побачити світлину, з якою я зробила заставочку для свого контенту на платформі YouTube. Цю світлину я робила на день народження Тому є ось на що подивитися, і якщо вам, дівчатка, хлопці, буде цікаво, обов'язково доєднуйтесь, якщо ви хочете бути в темі ехінацей, примул, вічнозелених рослин, а також трішечки про інші садові квіти, які ростуть у нас в Україні. Ну а якщо вам цікаво дізнатися, які залишки є у мене у садочку, ви можете пройти по цьому QR-коду і подивитися на мій каталог. Друзі, ось такий у нас з вами був невеличкий огляд магазину від Інтерфлори, саме той постачальник, ще раз я вам нагадаю, який я обожнюю, який мені дуже-дуже до вподоби, тому що, як ви розумієте, все просто, легко, завжди зрозуміло і саме найголовніше, коли ти заходиш до такої платформи, можна дуже добренько все роздивитися, оглянути, зробити якісь цікаві для себе придбання. Ну і найголовніше дізнатися оці секретики щодо їх підборів рослин. Також тут є, бачите, і сидерати продаються. До речі, мені здається, в їх каталогу цього немає, або я не звертала уваги. Ось подивіться, бачите, і сидерати тут можна придбати. І це дуже-дуже добресенько. Все це в одному місці. Все, друзі, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра. Усім пока-пока. А зараз на своїй сторінці я зроблю опис однієї з рослин, яка мені дуже-дуже до вподоби. А у мене вони бувають різні, тому якщо вам цікаво, також доєднуйтесь, щоб ми мали з вами змогу спілкування та насолоди садовими та кімнатними рослинами, також могли подискусувати з цього питання, роздивитися все, дізнатися якісь новиночки і найголовніше поділитися просто один з одним досвідом. Це, мені здається, дуже і дуже важливо. Ось так виглядають мої квіточки, з якими я з вами ділюся. Я все це створила в альбоми. Давайте я вам покажу. Можливо, вам щось буде цікаве подивитися, дізнатися. Є альбоми, і все можна розглянути по альбомах. Покупочки, багаторічники, пеларгонія, фікуси, ехінацеї, кущі, хризантемки, примули, ваші відгуки. Більше відгуків я, звісно, роблю в нашій групі. Ехінацея, її види та сорти Україна. Ну, а також можна все-все роздивитися. Все, тепер точно до нових зустрічей. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.